Реальні умови, які ви можете брати, виконувати, ну, якби в тренувальному процесі, і ви їх будете використовувати вже на своїх позиціях, там, де буде міська забудова. Ми з вами сьогодні будемо стріляти як із, е, через балістичні вікна, точно так же через, е, якби, із маскуванням пострілу, коли будете з глибини будівлі працюватиму, через балістичні вікна і використовуючи маскувальні сітки як ширми для того, щоб маскувати ваш рух за ними. От, то перше зараз, що будемо робити, саме перше і саме основне, ви пробуєте заміряти дистанції і скласти карточки вогня до тих двох гонгів, які стоять в полі.
Угу.
Я вам сектор зараз дам. От, і саме перше, то зараз ми не ховаємося, ви просто спробуйте поміряти дистанції до них і сказати, яка там дистанція. Після того, після того ми займемо позицію для стрільби дуже комфортно, і ви попробуєте з них вистрілити і влучити. Сьогодні погода способствує, вітру немає, ви бачите. А можливо є, а можливо нема, хто його знає. Ну, щось є.
Та ні, тут подвох. Я виріс в таких місцях. Там є вітер.
Стоять. Е, на город не заходимо, ми тут хата, ми тут є. Якщо ви зараз глянете, є у нас основний напрямок стрільби, це великий оцей кущ.
Угу.
Лівіше від нього.
Білий.
Два гонги, да.
Ні, ні, ну який білий, чорний кущ.
Красні. Він красний, да.
А, бачу, чорний.
Чорний-білий, да?
Гонги красні.
Білий, чорний, да.
Е, зліва.
Гонги два червоних.
Ну, один я вже бачу.
А, все, бачу
Обидва.
Да.
другий.
За кустом, да?
Ну, дивіться, ще раз.
Зліва.
Основний напрямок стрільби. Наш кущ великий.
Угу.
Край сектора. Зліва два дерева.
Угу.
Правий край сектора. Е, дві оці осики, які... Два тополя, які.
Угу.
Оце сектор, в якому ми будемо працювати. Гонги знаходяться он два в полі.
А, червоний, да?
Ну, два червоних гонга.
Вони один ззаді, один попереду, да?
Ну, хуй його.
В одной лінії, да, йдуть? Ні, бо ще вони збоку щось. Ну, зараз побачимо там.
Ну, тут щось не щось значить.
Я понял. Доставайте тоді камери і дивіться.
Давайте пробуємо заміряти дистанцію, зрозуміти, що там твориться. От, і потім зробимо звідси, от з цього положення прямо, із положення за штативом наш, спробуємо зробити постріл.
Ну, таке, да? Плюс.
Хорошо?
Добре.
Тут військові дії відбуваються.
Сіткою заміряємо. Сіткою?
Що-що?
Сіткою заміряємо.
А, пробуйте, як хочете, ви ж розмірів гонга не знаєте.
Ну я ж про це.
Ну.
Добре.
Можете перевірятися мною. Там гонг один тридцять сантиметрів в діаметрі, а другий гонг тридцять на тридцять е, квадрат.
Понял.
Да нічого, це нормально.
Ні, такий.
Да, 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 да. Червоний гонга. Один квадратний тридцять на тридцять, один круглий тридцять в діаметрі. І дивись, не перепутай.
Сука. А відстань складно показує.
Вміє свої дані, давайте готуватися до пострілу.
А.
З чого стріляти? З триподів?
Приходили.
двадцять четвертий.
Друже, ти міряєш дистанцію, да?
Да.
А, дивись, е, отам от на стінку упираєшся в стінку, е, дошку.
Ага. Давай, да.
І в тебе там більш стабільно вийде. Ти зайди всередину.
Та наче стабільно, але щось він не відбиває взагалі, блядь.
І просто впрись, впрись.
А яка лисиця хода?
Де вона?
Клас. Грязна, правда, мать, але як собака.
Впрись.
Зверніть всі увагу на стрілка. От подивіться, як він сидить, як він все робить, щоб я потім, коли буду пояснювати, щоб міг з вами а, якби, а, ну, пояснювати більш точно.
Що шукається на ноге?
Всі, тихо, всі зверніть увагу на стрілка.
Ага, вліво, побачив. На ноль. Угу. Побачив куди, ні?
Все, достатньо. Три штуки достатньо.
Угу.
Хто наступний? Немає.
Попав.
Ні, немає.
Блять, о, е, в резину попав. В резину попав, нижче стрини. Ну прямо воно видно було. Я теж перший раз в резину попав. Вистрілив під нього.
Блять.
Достатньо. Наступні. Заміряли дистанцію. По-друге, ви оприділилися з вітром.
Да.
Вітер справа наліво.
З першої тридцять два метри в секунду.
З першої тридцять, два метри в секунду. Я вам пропоную вийти двісті-триста метрів вперед і поміряти вітер з метеостанції.
Ну, можем, конечно. Но я дивився і по траві, і по хмарах.
Зброя розряджена?
Ну, я, ні, я просто рекомендую сходити в бокові.
Зброя розряджена у всіх.
Да.
Зброя розряджена ж у всіх.
Да, тут тут.
Да.
Тут тут, там сильніше.
Візьміть метеостанцію, відійдіть отуда, коли е, за, за край поля туди зайдіть.
А, тут напрямок трохи. Упаде.
Півтора, півтора, два і п'ять. Третій попробую.
Положення для стрільби. Я вам спеціально сказав, щоб ви звернули увагу на стрілка, як він сидів. І е, ми ж тут з вами могли, ну, ви положення для стрільби вибирали самостійно. Ну, тобто ви могли любе положення вибрати і сказати, окей, я там стріляю в цьому положенні, там, тому що я його знаю класно і класно працюю з нього. А?
Тут можна було лягти.
Можна було і лягти. Можна було і лягти. Лягай, стріляй. А, друга штука, е, ну, нам треба знаходити завжди саме оптимальне рішення. Да? Тобто є можливість лежати, ми лежимо. Можемо підніматися небагато, значить піднімаємося небагато. І в всіх положеннях для стрільби у вас повинно бути саме комфортне положення для тіла. Тому що е, це зараз вам треба дати результат. А коли ви будете тренувати, то ви повинні тренувати свої самі некомфортні положення для тіла. Різницю відчуваєте, да? Коли роботу робите, ви повинні дати саме комфортне положення, щоб у вас воно було. І при тому це все дозволяло, можливо, можливість розміщення зараз. І коли це було, ви тренуєтесь, ви тренуєте самі некомфортні положення. Далі. В тому положенні, що стріляв Женя, я вам можу, можу сказати про те, що коли права рука, він, він і компенсував за рахунок рюкзака, який був під правою рукою. Але є штука, на якій він сидів за рахунок оцього, що в нього було натиснуто отак.
Під жопу. Так сидять спортсмени, вони вміють так сидіти. І для того, щоб так сидіти, треба навчитися каблук вставляти собі в одне місце гарним і тримати оцей трикутник тут. І ось оцей трикутник не нахиляти, ви бачите, що ви хочете нахилитися, а треба підлізти з цим трикутником сюди повністю, для того, щоб ви і підняти вверх, і тоді ви зможете стріляти. Все, що ви нахилитеся, будете нахилятися, спиратися далі туди. Правильніше було б вистрелити і зробити цю всю штуку в другому положенні. От цьому, коли у вас є цей трикутник, цей трикутник, ось у вас є зброя, і ви в цьому положенні прицілюєтесь і стріляєте. Е... Оя, ти стріляв з кратністю тридцять два.
Ну да, піймати важко.
Кратність тридцять два.
Да.
Да. Я так, як людина, стріляю недавно, блядь, останні тільки двадцять дев'ять років уже. От, то е, можу вам сказати, що ваша кратність для стрільби з цього положення десять, максимум дванадцять крат. Тому ви чітко цю штуку бачите, щоб було. Друге, це таки ж в цьому положенні, ну, треба ловитися, да? Тобто ви поставили, поставили сюди, ну, якби, аби я стояв вище, мені було б зручніше. Або я сів на жопу, мені було б зручніше. А чого вибрали мене тут? Для того, щоб, щоб самому собі зробити складно? Щоб я, ну, якби, зразу задовбався і не попав, правильно? Ну, якби, да. То я розумію, що тренувальний ефект, але ж ми хотіли з вами результати отримати. А чого ви зробили собі зразу складно? Це психологія, да? Тобто ви зразу думаєте, як вистрелити швидше.
Ми просто думаємо, що монгол обов'язково якусь херню придумає. Щас постав, постав комфортно, почнеш переставляти.
А він уже придумав, блядь, ви, ви самі... Я вас уже, блядь, і так загнав за Можайськ, тим, що ви приїхали сюди. От, і ви там психологічно, це психологія. Вам треба результат, а ви розраховуєте зараз на не результат, а на те, що ви зможете скоригуватися, і вам допоможуть, і ви тоді попадете. А я хочу, щоб ви навчилися з першого пострілу давати результат. А для цього треба підключити всі свої функції, які у вас будуть. І перша функція – це треба дивитися, відчувати своє тіло і чітко спостерігати, що твориться в полі. Недаром я вас туди загнав, для того, щоб ви зрозуміли, що тут вітру немає. І я так іще так закинув. Так, класна погода, вітру немає.
Ми не дуже повелись. Просто що
Да.
Ні, ну я ж сказав тобі, я виріз тут.
я прочитав вітер як, як з першої тридцять
Ну там справа наліво стабільний вітер, трава боком, кукуруза боком.
Да. На, наскільки?
прочитав вітер, а він з третьої.
Наскільки?
Наскільки різниця?
Ну, яка його сила?
А, ну це дивитися вже треба.
Ну, це треба дивитися.
Там же він може змінюватися. Тут не буде, а там буде змінюватися.
Ну, обов'язково, це треба буде продивлятися. І за цим треба спостерігати.
Ну, в середньому.
Тому саме перше, що ви робите, це правильне, комфортне положення вашого тіла за зброєю. А далі в процесі підготовки положення ви повинні чітко зрозуміти, які у вас метеодані. Що твориться там. Ну і вітер — це дуже класна штука, яка нам дозволяє задуматися. Хто наступні стрілки? Хто? А ну, у тебе є можливість накосячити після всіх моїх слів.
Готовий.
На цілі. Поки немає нічого. А питання, знаєте в чому? Що а,
Посадка по п'ятсот сімдесят два.
Міл, міл вправо вже.
стрільба, парні, парні, послухайте мене. Стрільба — це колективна робота. Якщо ви хочете потішити своє его, то це говорить про те, що ніхто не отримує результату. Як і військові підрозділи, це колективна робота. Тільки колективна робота. Тому якщо ви хочете мати результат, у вас один стріляє і два його, як мінімум, коригують і допомагають. Пробуємо далі.
Готовий.
На цілі.
На цілі. нуль три вліво, нуль один вниз. Це прилітав десь нуль два, другий, третій постріл.
Я побачив останній склад.
Влучання. Одинадцята година еле зацепила гонг. Дальше нуль один вниз. Не бачу.
Все, закінчили. Парні, як ми починаємо групову роботу?
Це ж законна цель, ми там столько чого короче не
Старички.
Да, пробуємо.
Кажу, починаємо групову роботу.
Да, да.
І ви, і ви будете плакати.
Ну, груповий секс завжди є можливість сачконути.
Я вже понял, я вже роздягаюся.
Да, роздягайся. Один стріляє, він промахується, всі остальні присідають. Кожен промах п'ять разів.
Все, я понял.
І так з кожним. Для цього я хочу, щоб ви працювали як підрозділ.
Так, скільки? Три постріли, да?
Три постріли для кожної людини.
Да, добре.
Для цього вам повинно бути як мінімум два коригувальника. Для цього ви повинні дати, стрілок повинен дати свої показники по вітру, що він буде давати, і вірити тому, що йому буде давати коригувальник.
Євген.
А всі остальні повинні спостерігати. Як мінімум там два-три чоловіка. О, і все.
нуль дев'ять вниз.
Бо так не знаю, що делать.
Да, я. Так, да, плюс. Працюємо.
Організовуємося.
Беру на вітер нуль шість.
Вправо, вірно?
Е, що що?
нуль шість вправо.
Да, нуль шість вправо.
На цілі.
Можеш працювати.
Так.
Ні, я дивлюсь, там особо не змінилося.
Влучання. Хорош.
І то виходить нуль сім.
нуль сім, да?
Да.
А чому, знаєте?
А що, що, що?
Я нуль вісім брав.
Плюс спостерігаю.
Ще нуль два вправо дай.
Ще нуль два, да?
Да.
Бо я вже на лишній переставлений була висота приціла.
У мене є лінійка з собою.
Ну, я сім і п'ять поставив, я дивлюсь, там особо не змінилося.
Влучання.
Влучання. Хорош.
І то виходить нуль сім.
нуль сім, да?
Да.
А чому, знаєте?
А що, що, що?
Я нуль вісім брав.
А чому, знаєте?
Ні.
Ні. Ну нуль сім. Е... Так, е, я взяв вітер.
Дивіться, низина, бачите? Тут, о, внизу, низина.
Так. Можна, будь ласка?
А куля летить там, вище оцього всього діла. І куля летить по висоті, як середина ось оцих дерев. І для того, щоб ви побачили точний вітер, вам треба було б глянути як мінімум на середину дерев.
Залізти на дерево.
Тому що вітер на тридцять відсотків завжди вище, чим е- біля землі знаходиться. Так, товариші, підрозділ, свої в п'ять раз присісти всім.
Скільки раз там?
Раз, два, чотири, п'ять.
Хорошо, хто наступний у нас стріляє?
По лівому углу пройшло.
Лівіше. Давай, по лівому краю зайшов.
нуль два вниз, нуль два праворуч.
Влучай.
Есть.
Ну, для всього підрозділу п'яток разок треба все-таки ж присісти, правильно?
Влучання.
Влучання. Хорош.
Готовий.
Да, спостерігаємо. Е, лівіше.
Влучання чого?
Звук же був.
Влучання.
Та ну на.
По правому зацепило, влучання було.
З трубою хтось бачив, он труба должна була бачити.
Звук був.
Ну, звук був, але мені кажеться, ну ладно.
Воно зацепило правий нижній край.
То відлітає там рикошет, да.
То, то рикошет був, да?
Да.
Ну, значить, виноситься менше, якщо правий.
О, о.
Ага.
Влучання.
Так, хлопці, це, ну...
Попав.
Да, влучання.
Так, ну, виходить, у нас один зарахований, п'ять разів все-таки присісти підрозділу треба.
Окей.
Ну, а я з ними чи ні?
Ну а як же ж, мать, а ти що?
А. А я думав, типа, я типа красавчик.
Тут, ні, ти стріляєш, вони присідають, звісно, гарно при... Це тільки я маю право не присідати.
Понятне дело. Надо придумати посвідчення заступника.
Оператор, ви чули?
На присідання.
А, наступний хто?
А, Ліля, ти?
Давай.
Давай.
Так.
Откатуйся.
нуль п'ять і три.
Давай, я, я за...
Я приберу, щас секунду.
За твоєю.
Під мішенью.
Під гонгом.
Окей.
Блін, п'ять есть.
По вітру хорошо.
Да. Влучання.
Влучання.
Є.
Звук хороший.
Влучання.
Влучання.
Все.
Є.
Ну тільки п'ять раз присідає.
Це після Львова того, що, да?
Ні, Львов не цей.
А ну не вони ж рекорд поставили?
Ні.
Скільки ти взяла на
А хто Львов?
Ні, то другі
е, вертикаль?
Ноль шесть.
хлопці були.
Тоже третя штурмова?
Ні, ні, вертикаль я.
Да, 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 тільки основна частина друга.
А, э,
Ну, з цієї ж групи Євгена.
ровно пять минут.
Дивіться, я пропоную вам сьогодні осмислити все те, що ми робили. Більше не стріляти, тому що постріляли ми там з пристрілкою до хрена. А попробуйте розложити, що треба робити для того, щоб ваш перший постріл був влучним.
Не спішити.
В першу чергу не спішити. Да?
Стріляти, стріляти після когось.
Повинен бути алгоритм дій. Стріляти після когось, теж варіант, після арти, щоб вона накрила, то тоді туди проще і заходити. І стріляти простіше. А, ну,
Ну, перш за все, треба виміряти те, що виміряється точно. Бо вітер ми точно не можемо, все рівно плюс-мінус.
Три, три метода.
да. Ну, ви можете спостерігати, і на досвіді ви можете там зрозуміти, що відбувається.
Ось.
Хоча у нас тут по деревам було і середнє, і дальнє, можна було подивитися.
Ну, треба спостерігати. Дивіться, я гонг цей, що стоїть, він залишається на завтра. От він залишається. І завтра ви вже знаєте дистанцію. Збільшуються ставки. Не п'ять, а десять.
<coughs> Ліза, ми там на Київ їдемо, да?
<laughs> ДЖМІЛІ з нами. ДЖМІЛІ з нами.
<laughs> Та, сука, вже ж на відео напиздів, що з вами.
Да. Да. І питання в тому, що а, ну, мене цікавить е, командна робота. Підготовка до постріла командна.
Я бачу, командна присідати тільки виходить.
А це мать, якраз мать, по-нормальному для того, щоб...
Ні, Монгол, так ти ж не об'явив зразу, що можна коригувати. Ми ж думали, ти став на трибу.
А це або як на фронті, а як на фронті можна не коригувати?
Я не заборонив.
Ні, в нас є такі випадки, коли не можна коригувати.
Ні, я тоді кажу точно, мать, я не заборонив, Олег, дивись, я не заборонив. Я нічого не сказав, але я не заборонив.
Хорошо, а нахуя ти забрав саму мощну оптику під себе, якщо ти не коригуєш?
Я її привіз, я її привіз, я нею
М.
А, ладно.
користуюся.
Друже, м, е, стрілок треба положити в квадр свій цей
Е, Трубу?
Ложіть, ложіть в
трубу.
Ну, завтра візьму.
мій, в мій квадр в свою трубу.
Да, завтра візьму. Все тоді.
По сьогоднішньому дню запитання.
М, Та вроді би як тепер все понятно. Подивимося, як завтра буде. Завтра вітер може помінятися.
Та ні, ну просто що. Ну от я помітив, що з нестабільних стоя одна вкладка, з коліна друга вкладка, лёжа, понятно, що буде третя.
Угу.
Тобто постійно треба вкладку перевіряти, то, що ти там с- нас- настроїв в якомусь положенні собі приклад, воно так не працює.
Ні, не працює. Для того він у вас регулюється по довжині.
І навіть по висоті треба регулювати.
Потиличник мать, обов'язково повинен рухатися у вас вверх-вниз. Обов'язково. З положення сидячи він завжди або внизу, або опускається вниз. І стоячи точно так же. А лежачи, ви його піднімаєте на рівень канала ствола. Може ще щось є? На завтра. Блокноти обов'язково. Записуємо все. Обов'язково. Карточки вогня малюємо. Обов'язково.
Ручка блокнот.
Ну, то есть надо просто що, з- ну, знати, що брати з собою на завтра.
Да. Далекомір, метеостанція, триподи. Ну, я рюкзак, там, якщо є можливість, беру його завжди з собою. Ну, або щось невеличке з рюкзака, або трішки більше. І завтра на цій локації працюємо, але змістимося. Ми зараз відкрили з відкритої, стріляли з відкритої позиції, а будемо переміщатися в хату, всередину.
Мгм.
Там тепліше.
Так, там тепліше, мать.
Да, особенно,
А якщо туди подивитися, то там ще, мать, і балістичні вікна вже готові.
хто, особенно хто стріляє без глушника.
Друзі, хто ще чаю хоче?